Полонений айдаровець повернувся додому. Чернігівець Микола Оніщенко 2 місяці провів у полоні. У вересні боєць потрапив до рук окупантів під час бою на Луганщині. Українських військових чекали у засідці росіяни, що стояли під синьо-жовтим прапором. Тоді поранений армієць був на крок від смерті.
Не-не, пацаны, надо живой. Не, ну можем сказать, что не доехал.
Озвірілі борці ДНР чомусь сплутали айдарівця з офіцером української армії.
Они прибежали такие радостные. О, как минимум старлей, здорово выживет. И потянули.
Коли ж Микола розказав, що пішов воювати на Донбас добровольцем з Майдану, каже, вижити вже не сподівався, адже бійців Айдару зазвичай у полон не беруть.
Из какого батальона? Не слышу.
Добровольный батальон «Айдар».
Айдар.
Добровольный батальон.
Врятувала воїна випадковість. Він потрапив до рук регулярної російської армії. Ті виснаженого полоненого відправили на лікування до Луганської лікарні.
Были нормальные, как бы, обычные вояки, поэтому к нам стали относиться как к пленным. То есть пленные, нормально, все четко, да. Мне просто повезло, я попал в то время, когда уже охрана вся была русская.
З важкими опіками та повністю пошкодженим суглобом плеча чоловік весь час перебував у лікарні. Незважаючи на це, росіяни час від часу водили айдарівця на допит. Після 2 місяців у медичному закладі Микола вже не думав, що повернеться додому. Проте з терористами йшли перемовини. Сімох українців мали обміняти на п'ятьох росіян.
Но когда вопрос стал то, что человек состоит в батальоне «Айдар», значит, это стало очень большой проблемой. Почему? Потому что очень тяжело наших ребят с батальона «Айдара» вытащить с плена.
Завдяки титанічній роботі волонтерів у листопаді Миколу Оніщенка звільнили. Після полону його перевезли на лікування до Вінниці. З поверненням додому бійця чекає тривала реабілітація. Чоловік же мріє скоріше одужати та повернутись у стрій рідного батальйону.